Сьогодні в відео: Мілан обрав нового головного тренера. Поділля підписало двох нових гравців. Ювентус хоче підписати Сандро Тоналі. Атлетико Мадрид націлився на підписання Ентоні. Саудівські клуби продовжують боротись за підписання Вінісіуса. Головний тренер Руху може бути скоро звільнений. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Таджицький півзахисник Шахтаря Хусрав Тоїров, який на правах оренди грає за Чорноморець, був переведений до юнацької команди одеського клубу. Вінгер, який приєднався до клубу лише взимку, встиг зіграти всього два матчі проти Лівого берега та Полісся, але став непотрібним новому головному тренеру. Мілан та Жоау Фелікс не продовжуватимуть співпрацю після закінчення оренди. Футболіст повернеться до Челсі, де влітку буде розглянуто питання про його майбутнє та можливий новий клуб. Наполі прагне підписати Умара Соле. Клуб хоче якнайшвидше завершити перехід центрального захисника. Спортинг хоче втримати влітку чотирьох гравців – це Інасіу, Діоманде, Хюльманда і Трінкау. Віктор Дьокереш є єдиним гравцем першої команди, якого очікують втратити. Вільяреал підписує 19-річного атакуючого півзахисника Ніко Баратучі з молодіжної команди Мальорки. Мілан хоче призначити Роберто Де Дзербі на посаду головного тренера. Контракт італійського фахівця з Марселем розрахований до літа 2027 року, і поки що не зрозуміло, чи захоче він змінювати клуб. Також у керівництві Россонері розглядають кандидатуру Антоніо Конте і Массіміліано Алегрі. Призначення Алегрі видається найімовірнішим варіантом, оскільки у нього зараз немає постійного місця роботи. Ковентрі Сіті проявляє зацікавленість в купівлі молодого голкіпера шведського клубу Гаїс. Кейс Сімс може поповнити склад Ковентрі Сіті влітку. Центральний захисник Уго Перес залишить Вільяреал Б після закінчення терміну контракту цього літа. Офіційно Жоао Гомес продовжив контракт із Вулверхемптоном до літа 2030 року. У шорт-листі Манчестер Юнайтед на позицію центрального нападника перебуває близько п'яти імен. Клуб вибере конкретного гравця, виходячи з бюджету на літнє трансферне вікно. Челсі намагатиметься влітку придбати футболіста РБ Лейпциг Хаві Сімонса. Вартість трансферу 60 мільйонів фунтів. Поділля представило двох новачків – це Валерій Юрчук та Ярослав Квасов. Ювентус навряд чи викупить Коло Муані, і ПСЖ він теж не потрібен. Челсі підпише контракт із Джейдоном Санчо, але влітку після його офіційного переходу на Стемфорд Брідж гравця запропонують Борусії Дортмунд. Офіційно Бен Єдер став гравцем іранського Сепахана. Контракт підписаний до кінця наступного сезону. РБ Лейпциг хоче повернути свого екс-тренера Олівера Гласнера в команду наступного сезону.
Німецький клуб вже провів переговори з представниками тренера, який зараз тренує Крістал Пелас. У контракті Ліама Делапа прописаний пункт про викуп за 40 мільйонів фунтів, якщо Іпсвіч вилетить із АПЛ. Ювентус визначив Сандро Тоналі головною трансферною ціллю на літо. Вони вже провели непрямі контакти. Італійський клуб розуміє, що трансфер обійдеться щонайменше у 70 мільйонів євро. Один із варіантів угоди є включення Дугласа Луїза в вартість трансферу. Мілан досяг усної домовленості з Фабіо Паратічі про те, щоб стати наступним спортивним директором клубу. Брайтон призначив ціну в 100 мільйонів фунтів за Карлоса Балебу. Ним цікавляться багато топ-клубів. Кенан Їлдиз повідомив своєму агенту, що хоче залишитися в Ювентусі на наступний сезон. Цього літа на футболіста буде великий попит з боку клубів з Англії, але гравець не збирається залишати італійський клуб. Свен Ульрайх вирішив залишитися в Баварії ще на один сезон. Продовження контракту лише формальність, оскільки клуб також хоче його зберегти. Очікується, що наступного сезону Ульрайх посяде місце третього воротаря після Мануеля Нойера і Йонаса Урбіга. Офіційно Брайтон купив юного вінгера Сандерленда. Трансферне вікно ще зачинене, але Брайтон вже працює на трансферному ринку, і першим літнім новачком клубу стане Том Вотсон. Трансфер обійшовся в 12 мільйонів євро. Атлетико Мадрид хоче підписати Ентоні. Сімеоне бачить у ньому нову атакуючу зірку, а Манчестер Юнайтед готовий продати футболіста за 48 мільйонів євро. Баварія проявляє інтерес до Константіноса Карецаса і вже зробила всі необхідні запити щодо грецького таланта. Однак Баварія не вважає нового атакувального півзахисника своїм пріоритетом для підписання. Офіційно Спортинг здійснив перший літній трансфер. Клуб підписав гравця Леванте та збірної Грузії Георгі Кочорашвілі. Португальський клуб заплатив 5,5 мільйонів євро. Атлетико Більбао має намір продовжити оренду воротаря Алекса Падільї в Пумас до кінця наступного сезону. Севілья забезпечила підписання вінгера Сельти Альфона Гонсалеса на наступний сезон. Гравець перейде безкоштовно, оскільки його контракт закінчується в червні, а Сельта ще не продовжила його. Мауріціо Сканаїно залишить посаду президента Геді, щоб зосередитися на роботі в Ювентусі, де він обіймає посаду генерального директора. Аль-Наср і Аль-Хіляль готові заплатити Реал Мадриду 200 мільйонів євро за Вінісіуса. Все вказує на те, що правий захисник Серхіо Карейра залишить Сельту влітку. Клуб не хоче платити йому зарплату, яку той вимагає за продовження контракту. Серхіо Наварро, директор академії Атлетико Більбао, залишить свою посаду наприкінці сезону через сімейні обставини. Арсенал влітку хоче підписати Лероя Сане з Баварії вільним агентом. Баварія поки не зробила кроків для продовження угоди, при цьому футболіст готовий піти на зменшення зарплати заради продовження контракту. Ліверпуль та Реал змагатимуться за підписання захисника Байера П'єро Інкап'є. Манчестер Сіті зацікавлені у трансфері Педрі з Барселони та можуть запропонувати 100 мільйонів євро. Львівський Рух може змінити головного тренера найближчим часом. Доля Віталія Пономарьова залежить від результатів останніх матчів.
У разі звільнення головним кандидатом на посаду є Олександр Поздєєв, який нещодавно залишив Колос. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.